Які шпалери обрати для кімнати підлітка? У цьому відео ми розповімо історію нашого покупця, а також поділимося трьома найпопулярнішими дизайнами шпалерів для кімнати підлітка. Обирати шпалери для підлітків непросто, адже це й не дитина, але ще й не дорослий. Потрібно враховувати і смак, і практичність, і майбутні зміни в інтересах. Психологи радять обирати нейтральні відтінки з яскравими акцентами, адже вони стимулюють творчість і не перевантажують сприйняття. Саме таке комбо ми порекомендували нашому покупцю. В якості акценту темно-сіра абстракція, в якості доповнення однотонні шпалери у світло-сірому кольорі. І ось такий результат ми отримали. Що ще важливо у шпалерах для кімнати підлітків, це їхня практичність. Вінілові шпалери на флізеліновій основі, які ми рекомендуємо, легко миються і точно прослужать понад десять років. Як і обіцяли, ось три найпопулярніших варіантів шпалерів для кімнати підлітка за версією наших покупців. Це геометричні візерунки, урбаністичні мотиви та абстракції, які додають кімнаті динаміки та стилю. Усі ці шпалери представлені в широкому асортименті в нашому магазині. Ми залюбки допоможемо підібрати вам ідеальні шпалери для кімнати підлітка. Пишіть у коментарях під відео, який з цих дизайнів вам найбільше сподобався, і ми надішлемо вам кілька варіантів з цього дизайну з ціною та розмірами. Зберігайте це відео та підписуйтеся на нас, щоб завжди бути в курсі новинок та корисної інформації у світі шпалерів.